Коли хочеться тиші, природи й тепла, не обов'язково вирушати далеко. Бази відпочинку «Гірник» та «Ентузіаст» Вільногірського гірничо-металургійного комбінату уже давно стали улюбленим місцем для працівників підприємства. Тут святкують дні народження, проводять вихідні з родиною або просто приїздять перезавантажити голову. Адже свіже повітря, настояне на травах, хвої та квітах – найкращі ліки від міської метушні. А зовсім поруч – водойма. Можна порибалити, поплавати або просто спостерігати, як хвиля грає на сонці. Кажуть, найкраще про відпочинок говорять ті, хто щойно повернувся. Співочий колектив «Господиня Гарна» – одна з таких. Гарний настрій, згуртована команда і атмосфера, яка залишається в пам'яті надовго.
Є такі бази зараз в таку, такий трудний час. Це велике дякую від усіх нашому начальнику філії Чеботарову Станіславу Юрійовичу, що він держить все це для людей комбіната. Це такий отдих там дуже гарний. Помогли нам поїхати, не можна не згадати цих людей: Оксану Борисовну, Svitlana Борисовну і Федора Федоровича. Ми їм щиро-щиро дякуємо. Там дуже, дуже хорошо, дуже. І водичка, сто метрів вода. Сосни кругом, і колодязь з водою добрейшою. Ну, відпочили ми дуже гарно і бажаємо всім працівникам комбінату побувати там.
Цінно те, що ми їздимо відпочивати колективом і беремо з собою чоловіків, сестер. Це у нас виходить сімейний відпочинок. І це дуже-дуже цінно. Місце, де знаходиться ця база, надзвичайно красиве. Сосни, дихання таке, як бальзам дихаєш. Спуск до Дніпра, тераса така, просто на воді. І як стоїш на ній біля перил, дивишся і ну, думаєш, що ти на кораблі. Так гарно, красиво. Купалися. Саме основне, що купалися і пісні співали у воді. І нас чули усі-усі. Дякуємо нашому керівникові Ользі Іванівні. Вона дуже така турботлива людина. Місце надзвичайне. Їдьте, відпочивайте, отримаєте велике-велике задоволення від спілкування з природою один з одним і получите заряд бодрості надовго.
У травні базу «Гірник» відвідали дванадцять осіб. У червні кількість відпочивальників зросла до шістдесяти шести, серед них один військовослужбовець та двоє членів його родини. У липні на базі відпочили сто дев'яносто п'ять осіб, з них один військовослужбовець. Загалом за три місяці на базі «Гірник» відпочили двісті сімдесят три особи. У липні на базі «Ентузіаст» відпочили шістдесят дві особи. Серед тих, хто відвідав «Гірник» у червні, були і випускники творчих колективів Палацу культури та спорту та їх керівники.
У червні ми організували випускний для випускників дві тисячі двадцять п'ятого року на базі відпочинку «Гірник». Я туди поїхала в якості методиста Палацу культури і організувала там, е, і провела інтерактивно-розважальну програму. У мене за планами були танці випускників, веселі конкурси, ігри, естафети та різні активності для учасників колективів. І усе пройшло дуже вдало, адже база створила для цього чудові умови. Там була мальовнича природа, краса, простір та затишок.
Усі змогли поспілкуватися разом, провести час, повеселитися та розважитися. За це хочу подякувати працівникам бази, тому що вона була охайною, чистою та в належних умовах. Я думаю, що усі залишилися дуже задоволені і привезли лише приємні спогади та емоції.
База відпочинку «Гірник» розташована на березі Дніпра у лісовій зоні. Пропонує сім чотиримісних вагончиків. Біля кожного міні-кухня. На території колодязь, літній душ. Щодо ентузіасту, він складається з сімнадцяти вагончиків, двомісні та п'ятимісні. Біля кожного альтанка, мангал. Для дітей гойдалки, гірки, машинки. Є волейбольний майданчик. А також піщане дно підходить для купання і риболовлі. Місткість баз «Гірник» двадцять вісім місць, «Ентузіаст» п'ятдесят. Вартість путівок дуже приємна для працівників комбінату та їхніх родин – сорок гривень на добу, для інших відпочивальників – вісімдесят гривень на добу. Бази відпочинку чекають нових гостей, а ті, хто тут уже побував, неодмінно повернуться.